Доброго дня, шановні друзі! З вами знову я, Поліщук Людмила, головна редакторка журналу «Кадровик України» та вся наша команда кадрової платформи «KadrEX». Пам'ятайте, що саме у нас працюють тільки професійні працівники, які мають величезний досвід практичної роботи і готові завжди вам допомогти. І так, розпочинаємо. Я дуже прошу дати зворотній зв'язок для того, щоб я зрозуміла, чи ви чуєте мене і чи ви мене бачите. Поставте хрестиками, напишіть вітання, будь-що для того, щоб я розуміла, чи чуєте і бачите ви мене в прямому ефірі. Друзі, не бачу ніякої зворотнього зв'язку. Так, все прекрасно, від однієї людини є, значить чують всі. Так, добренько, дякую вам. Друзі, як завжди, розпочинаємо з самого серйозного питання, яке я рахую саме сьогодні. На сьогоднішній день, точніше, саме серйозне, саме актуальне – це питання військового обліку. І найбільше, що зараз цікавить людей, це реалізація вимог постанови шістсот п'ятдесятої, яка була прийнята п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Настільки багато змін, і в тому числі ця нова постанова, і фактично вже працівники, які ведуть військовий облік, самі роботодавці трошечки вже запутуються і не знають, що далі робити, що застосовувати в своїй роботі, які постанови, які норми чинного законодавства, як їх всіх об'єднати. І саме головне, щоб все було вірно, відповідно до зазначених норм. Хочу звернути вашу увагу, будь ласка, якщо серед наших зараз слухачів є керівники, є бухгалтера, кадрові працівники, інспектори з військового обліку, приватної сфери діяльності, які не визнані критично важливими, фактично застосовувати зазначену постанову вам не потрібно. Постанова шістсот п'ятдесят передбачає порядок бронювання засобами електронно-цифрового зв'язку, а саме на порталі Дія, саме для державних підприємств, установ і організацій та підприємств і установ, які прирівняні до державних, плюс критично підприємства, установи, організації, які визнані критично важливими для Збройних сил України та критично важливими для економіки країни. Якщо ви просто звичайне підприємство, яке не відноситься до перерахованих трьох критеріїв, Застосовувати постанову шістсот п'ятдесят не потрібно. Маю надію, що ви це все зрозуміли. Тому що уже у всіх починається паніка, як застосовувати і як прилаштовуватись, які дані вносити до Пенсійного фонду України і що взагалі робити. Так от, повторюсь, тільки виключно підприємствам, установам, організаціям, навчальним закладам, які відносяться до перерахованої категорії, тільки вони застосовують постанову шістсот п'ятдесят. Тобто їм тільки потрібно вносити дані до Пенсійного фонду України, який потім буде взаємодіяти і е, обмінюватися базою даних, яка є у них в пенсійному фонді і в електронному реєстрі призовників, е, військовозобов'язаних та резервістів. Тому видихаємо спокійненько, далі працюємо всіх, хто не відноситься до зазначених категорій. Дякую. Маю надію, що я все зрозуміло вам розказала. Наступне питання, яке я хотіла б довести до вашого відома, це поновлення студентів, точніше сказати, на сьогоднішній день статус не студентів, а здобувачів освіти називається, здобувачів конкретно вищої освіти, тому що було дуже багато питань саме від вищих навчальних закладів стосовно того, чи при поновленні здобувачів вищої освіти на навчання потрібно вимагати військово-обліковий документ. Я розумію, що, можливо, зараз мене слухають працівники підприємств, не навчальних закладів, але у кожного з вас є, можливо, родичі, які навчаються, які поновлюються на навчання. Ну і хочеться звернутися до тих, хто все-таки задавав ці питання, для того, щоб всі були орієнтовані. При поновленні на навчання, так само, як і при вступі на навчання, обов'язково надання військово-облікового документу. Тому що коли громадянин поновлюється на навчання, з якого його було від, відраховано з певних причин, він обов'язково повинен надати той пакет документів, який фактично він подавав при вступі на навчання. Тому, будь ласка, зважте на ці моменти і враховуйте. Бувають такі випадки, що е, був здобувач вищої освіти, відрахувався, е, відрахували точніше його, він поновлюється е, з огляду на зазначене, на зазначені події, точніше, в нашій країні, хоче відновити навчання для того, щоб бути саме здобувачем вищої освіти, що дасть йому право на відстрочку від мобілізації, надає заяву, проте не надає військово-обліковий документ, аргументуючи тим, що не повинен його надавати. Так само, як чотирнадцять, постановою чотирнадцять вісімдесят сім чітко зазначено, що при вступі, при прийомі на роботу та при вступі на навчання як потенційний працівник, так і потенційний здобувач освіти повинен надати обов'язково належним чином заповнений військово-обліковий документ. Пояснюю, чому, чому це так важливо за навчальні заклади. Тому що коли ваш інспектор з військового обліку чи працівник, на якого покладено ведення військового обліку, буде подавати повідомлення на протязі семи календарних днів до територіального центру комплектування про початок навчання, то йому потрібно в цьому повідомленні обов'язково зазначити військово-облікову спеціальність, категорію, до якої відноситься, будь-який військово-обліковий документ, який наданий саме здобувачем освіти. Конкретно буду говорити про здобувачів вищої освіти, тому що це найчастіше були звернення. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу. Я розумію, що це може напряму не стосується відділу кадрів, проте, якщо ми говоримо про е, особу, яка веде і яка відповідає за ведення військового обліку, то це працівник відділу кадрів. Отже, якщо документи на поновлення на навчання приймає деканат і відділ кадрів, до цього немає ніякого відношення, то е, коли подаються інформація, наказ про поновлення на навчання, і працівник повинен його е, належним чином, це повідомлення подати на зазначеного студента, точніше сказати, здобувача вищої освіти, він також повинен зазначити повний перелік даних, які зазначені в військово-обліковому документі. Тому, будь ласка, будьте уважними, тому що перевірка територіального центру комплектування та соціальної підтримки вищих навчальних закладів і взагалі навчальних закладів, таких як коледж, вон до передвищої освіти, зараз вони правильно називаються, буде саме здійснюватися на підставі того, що є відповідний наказ на поновлення і перевірка військово-облікових документів. Якщо ви прийняли, поновили точніше вашого студента і не витребували у нього військово-обліковий документ, то фактично ви порушили військо-, правила військового обліку. Тому що При прийомі на навчання, при прийомі на роботу, повторююся, вимагати військово-обліковий документ, особливо чоловічої статі, повинно бути навіть, точніше сказати, навіть не повинно підлягати сумніву. Чому говорю чоловічої статі? Тому що тільки в медичних закладах треба звертати увагу на медичних навчальних закладах, треба звертати увагу, що перед цим здобувач вищої освіти проходила навчання в попередньому навчальному закладі медичному і де їй давався військово-обліковий документ. Тобто це основні такі пункти, які я б хотіла вам звернути увагу, тому що це дуже-дуже важливо. І дуже багато дзвінків зазначених питань для того, щоб ми надали консультацію, роз'яснили. Маю надію, що інформацію, яку я зараз вам довела, вона буде вам в нагоді і ви скористаєтеся або доведете вашим колегам, з якими ви спілкуєтеся з навчальних закладів. В будь-якому випадку, я думаю, що вона корисна для вас. Так, надійшло питання. Скажіть, будь ласка, не хватає сторожів для роботи посуточно з витримкою часу на перерви між змінами. Директор пропонує оформлення сторожів за внутрішнім сумісництвом на вакантні посади сторожів, щоб можна було працювати через сутки. Щось я заплутала. Чи так можливо? <laughs> Юля, скажу вам відверто, звичайно, можливо. Я вам просто пояснюю, чому це можливо. Тому що якщо ми з вами говоримо про те, що працівник працює у вас за трудовим договором, ви розглядаєте його зміну за основним місцем роботи. І буде розглядатися держпрацею саме розрив і перерва, точніше, між змінами, виключно на підставі трудового договору, за яким оформлено за основним місцем роботи. Якщо ми говоримо, що працівника буде оформлено за сумісництвом, то, звичайно ж, це буде інший трудовий договір, і він може починатися в будь-який час. Саме головне, щоб уже за трудовим договором за сумісництвом перерва між змінами, іменно за сумісництвом, повинна бути з дотриманням норм чинного законодавства. Я це говорю абсолютно відповідно до закону і відповідно до того, що в минулому я була саме інспектором держпраці, де ми перевіряли відповідно до закону. Тому я вам раджу, якщо ви так робите, якщо ви не справляєтесь, немає працівників, це зрозуміло на сьогоднішній час, Будь ласка, оформлюйте, але належним чином. Тобто трудовий договір за основним місцем роботи, трудовий договір за сумісництвом. Відповідно, коли ви будете надавати табелі і підписувати і оформлювати табелі обліку робочого часу, у вас повинен бути табель робочого часу як за основним місцем роботи працівника, так і за сумісництвом, щоб було чітко видно, де працює працівник, за основним чи за сумісництвом. Тоді порушень у вас не буде ніякої зі сторони роботодавця. Відповідно, хочу звернути вашу ще увагу, що якщо ми говоримо про табель обліку робочого часу таким чином, то і графік роботи сторожів повинен бути відповідний, щоб це не було так, що графік роботи працівника і у вас в рядок стоїть перші сутки, другі сутки, все це в одну лінієчку. Відповідно, звичайно, у вас повинен бути графік роботи сторожів за сумісництвом і за основним місцем роботи. Це повинна бути чітка градація різних трудових договорів. Чи зрозуміло вам, Юля? Але це я бачу, що, мабуть, в чаті було, і наші колеги виставили його. Маю надію, що всім зрозуміло. Так, доброго дня, Леся Кривдік. Працівника мобілізували під час його перебування у щорічній відпустці. Чи отримати з нього кошти за наперед використані дні щорічної відпустки? Звичайно, ні. Ви нічого не отримуєте. Ви просто увільняєте і перериваєте його відпустку. Отримувати нічого не потрібно. Звичайно, що нормативна база цим не передбачає такого, але отримувати в цей момент я раджу вам не робити такої помилки. Так, працівник після проходження В Л К не повернувся з робот, на роботу, його мобілізували, проте повідомлення про зарахування його до особового складу військової частини надали через п'ять днів. Чи можна видати наказ, наприклад, з двадцять п'ятого червня, а дата звільнення, яка вказана у повідомленні, двадцятого червня? Дуже дякую. Значить, Леся, слухайте, в таких випадках що вам потрібно робити? Якщо у вас пішов працівник на військово-лікарську комісію, його мобілізували, відповідно, у вас немає ніяких підтверджених документів. Це абсолютно, скажімо так, зрозуміло і практикується майже дев'яносто дев'ять відсотків із ста. За період, коли працівника мобілізували, але підтверджених документів немає, ви ставите нез'ясовані причини в табелі обліку робочого часу.
І тільки після того, коли ви отримуєте документи, які підтверджують, що його зараховано до особового, до складу військової частини, до особового складу військової частини, ви вносите зміни, видаєте наказ про увільнення від виконання службових обов'язків на підставі мобілізації, і одним із пунктів цього наказу ви зазначаєте внести коригуючі дані до табелю обліку робочого часу. Все. Все дуже просто, ніяких складнощів немає, і відповідно до наданих документів саме тоді будуть зазначені дати з двадцятого червня, що він уже мобілізований. Але на початку, поки немає інформації, ви не з'ясовані причини складаєте. І відповідно, якщо не з'ясовані причини, то повинні бути і акти. Не забувайте, що повинно бути покроковий алгоритм логічний і послідовний. Якщо немає працівника на робочому місці, і це абсолютно закономірно, що ви не можете знати, де він буде, тому що я сьогодні сусідка пройшла е, біля вас і сказала, Василя Петровича мобілізували. Це ж не значить, що це є підстава для того, щоб його мобілізували. Да, хтось його бачив, да, хтось по телефону сказав. Звертаю увагу хтось, тому що ви не знаєте, хто це сказав, документів підтверджуючих немає. Тільки після того, як є, як є у вас підтверджуючі документи на руках у підприємства, тільки після того ви видаєте певний наказ, якому зазначаєте, з якого часу його мобілізовано, вносите відповідні зміни до табелю обліку робочого часу. Ще раз наголошую, що це повинно бути прописано в самому наказі. Тобто перший пункт наказу – увільнити від виконання службових обов'язків з такого-то часу, часу на час мобілізації, зазначаєте саме так, як зазначено у вас, наприклад, в особовому, в наказі про особовий склад військовослужбовця. І другим зберігаєте заробітну, перепрошую, зберігаєте посаду та робоче місце працівника, і, ну, на ваш розсуд, якщо це приватне підприємство, ви можете зберегти за ним і середній заробіток, ніхто не забирає у вас цього права. Це виключно категорична при імперативна норма про те, що не зберігається заробітна плата, це для державних підприємств, установ і організацій, де чітко прописана і регламентована зазначена норма. І обов'язковий пункт, що внести зміни, коригуючі зміни до табелю обліку робочого часу з зазначенням е, проходження служби за мобілізацією, тобто інші. Якщо ми говоримо про табель обліку робочого часу, то позначка буде І Н виконання громадських обов'язків. Ну, ось таким чином Так, Світлана Васильівна, доброго дня. Якщо практикант звільняється, працює на території, яка відноситься до, до третьої категорії ЧАЕС, чи виплачується, крім основної відпустки, ще додаткова відпустка за ЧАЕС? Додаткова відпустка за Чорно... Чорнобильська, скажімо так, е- надається працівникам. Він у вас оформлений чи ні? Якщо е- працівник, потрібно з'ясувати, як оформлений у вас практикант. Якщо він у вас оформлений за трудовим договором, такі варіанти можливі, якщо у вас було вакантне місце, то тоді, звичайно, що тоді ви виплачуєте додаткову відпустку. Е, офіційно оформлений як за трудовим договором, правильно, Світлана? То тоді прораховуєте додаткову чорнобильську відпустку. Якщо він не офіційно був оформлений, тому що офіційно оформлений він, він може бути у вас за договором проходження практики. Напишіть, будь ласка, або включіть мікрофон і поясніть, як у вас оформлено, щоб у нас не було непорозумінь з вами. Тому що ви написали офіційно оформлений. Якщо ми з вами говоримо офіційно оформлений, офіційно оформлений як працівник за трудовим договором, чи офіційно оформлений як практикант, який проходить, як ваше підприємство є базою практики. От в цьому випадку. Напишіть, будь ласка, ви мене чуєте зараз? Якщо, якщо практикант, ви нічого не платите. Якщо як, ні, не платите. Це у вас база практики. Бачите, як важливо чітко формулювати ваше питання і чітко надавати інформацію. Тому що якщо ми говоримо як, як практиканта, ви нічого не будете. Це база практики. Якщо ми говоримо про офіційного працівника за трудовим договором, так платите. Так, Леся Кривдік. До пенсійного фонду вносити дані на наступний день тільки про військовозобов'язаних чи усіх працівників. Ми говоримо з вами внесення даних до пенсійного фонду саме про всіх працівників. Мова йде про це. Ніхто в жодній постанові, точніше сказати, жодного слова в постанові, правильніше сказати, не зазначено, що конкретно військовозобов'язаних працівників. Можливо, поправте мене, можливо, я десь неуважно прочитала. Але якщо я прочитала і те, що я побачила, то про працівників не пізніше, звертаю увагу, не пізніше наступного дня до пенсійного фонду. Звертаю вашу увагу, що на сьогоднішній день ще технічної можливості немає пенсійного фонду. Вони розробляють, як це буде діяти, як це буде вноситись. І, ну, відповідно, принаймні до постанови саме шістсот п'ятдесятої мова йде про те, що до восьмого липня Пенсійний фонд України повинен знайти технічні можливості щодо внесення зазначених даних та обміну інформації з електронною базою От, бачите, про що я і говорю, зазначено працівників, виключно працівників. Тому ми з вами і говоримо про те, що внесено тільки для, точніше сказати, що е, вносяться дані про всіх працівників. Але звертаю увагу ще один раз на критично важливих для економіки, критично важливих для Збройних сил України і державних підприємств і організацій. Прекрасно. Ну, через що я говорю, що я не знайшла, що там для військовозобов'язаних працівників, там виключно стоїть працівників. Можливо, недоопрацьовано, а можливо, ну, скажімо так, для того, щоб контролювати взагалі позицію призначення і звільнення всіх працівників саме цих підприємств. Якщо у нас зараз немає ваших поточних питань, звертаю вашу увагу, що почався, почалась відпускна система, відпускний період. І незважаючи на самі актуальні питання військового обліку, виникають питання із надання відпусток. Нещодавно надійшла відпустка. Так, а якщо виконавчий комітет, але не планує бронювати нікого, все одно вносити дані в П Ф У, звичайно, там же чітко прописано, що всі підприємства, установи і організації, які відносяться до державної сфери. Нещодавно надійшло питання стосовно надання відпустки мамі, яка є, точніше сказати, одному з батьків, а саме конкретно мамі, яка є мамою двох дітей віком п'ятнадцяти і вісімнадцяти років, крім того, що вона є вдовою, чоловік якої загинув на війні. Чи має вона право на таку відпустку соціальну? І якщо має, то йшла дилема, і вона доводить, що фактично на сімнадцять календарних днів вона має право. Так, дійсно, вона має право на відпустку як мати, як вдова, тому що Пленумом Верховного суду визначено статус одинокої матері, до якої входить, до речі, і вдова. На одному з відео я трошечки упустила це питання, тому що якось не, дуже рідко було саме визначення вдови до категорії одиноких матерів. Але зараз на просторах інтернету це дуже багато і розповсюджено, на превеликий жаль, і е, саме вдова має статус одинокої матері. Тому як одинока мати і маючи дітей, а діти відповідно до закону про охорону материнства – це особи віком до вісімнадцяти років, то вона має право на десять календарних днів. Проте за двома підставами така жінка не має права на соціальну відпустку тривалістю сімнадцять календарних днів, тому що одній е, Дитині вже вісімнадцять років. От якби у неї були дітки до п'ятнадцяти років, то так, а тут уже п'ятнадцять, яким виповнилось, і вісімнадцять років. Тому, будь ласка, зверніть на це також увагу, коли ви надаєте соціальні відпустки. Крім того, хочу вам звернути увагу, що якщо, наприклад, одній з дітей виповнюється п'ятнадцять років в поточному році, навіть першого січня, другого січня, неважливо скільки календарних днів, я неправильно сказала, другого січня, якщо виповнюється а, дитині п'ятнадцять років, одній з дітей, то така працівниця має право на додаткову відпустку у поточному році. От якщо виповнилося уже першого січня п'ятнадцять років другій дитині, то вже не буде мати, тому що відпустка надається до п'ятнадцяти років. А от якщо ми говоримо, що, наприклад, у двадцять четвертому році, другого січня дитині виповнилося другі п'ятнадцять років, то така мама має, мама чи тато цих дітей мають право на таку відпустку за двадцять четвертий рік. Ну, це ми навіть з вами беремо до уваги, якщо вони прибрали працюючій мамі. Саме головне, щоб дитині виповнилося у зазначеному періоді до п'ятнадцяти років. Які, може, у вас питання виникають на відпускний період? Можливо, якісь у вас питання з працевлаштування. У нас з вами є ще чотири хвилиночки, і ми можемо з вами поспілкуватися на будь-яку тему стосовно е, саме трудових питань. Ну, якщо у вас зараз ніяких питань не виникає, ви е, інформовані, перед вами є діюче законодавство, перед вами завжди є інтернет в допомогу. Рада вам була допомогти і підказати ті питання, які для вас цікаві. Тому до наступних зустрічей. Всього найкращого. Ага, ось <laughs> ще у нас одне питання. Чи можемо ми прийняти на роботу людину з посвідкою на постійне місце проживання замість паспорта, якщо вона громадянка Російської Федерації? Ну, посвідка, скажімо так, на місце проживання ніде не відмінено, що посвідку на постійне місце проживання можна ігнорувати. Ніхто не відмінив, звичайно, можете.
На все добре, шановні друзі. Дуже рада вам була допомогти. Пам'ятайте, що тільки у нас ви можете скористатися професійними послугами, тільки у нас ви можете отримати професійні консультації, і тільки у нас найкращі фахівці. На все добре, все буде найкраще.